Будьмо уважні. В той час Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і вернувся назад додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село, що зветься Емаус, шістдесят стадій від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і пішов разом з ними, але очі їх заступило, і вони його не пізнали. Він їх спитав, що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою повні смутку. Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа, і йому каже: ти один хіба чужинець в Єрусалимі, і не знаєш, що цими днями в ньому сталося? І він спитав їх, що? Вони йому сказали те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк, могутній ділом та словом перед Богом і всім народом, та як наші первосвященники і князі видали його на суд смертний і розп'яли. А ми сподівалися, що він той, хто має вас визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували, вони пішли були раненько до гробу, та, не знайшовши його тіла, вернулися і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явилися і сказали, що він живий. Деякі із наших пішли до гробу і знайшли так, як жінки сказали, але його вони не бачили. Тоді він до них промовив: вони розумні і повільні серцем, що повірити всьому, що пророки були сповістили, хіба не треба було Христові так страждати і так увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснив їм те, що усім Писанні написано про нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшов Ісус, удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже нахилився. Він увійшов, щоб зостатись, і от як він був за столом з ними, взяв хліб, благословив і, переломивши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали, та він зник від них. І казали вони один до одного, чи не горіло наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання. І негайно вони рушили і вернулися в Єрусалим, де знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, як їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові, а ці розповіли те, що сталося в дорозі, як вони його пізнали при ламанні хліба.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес.
Образ, на якому змальовано дорогу до Емаус апостолів з Христом, є дуже цікавим образом. Учні перебувають в русі і динаміці. З ними йде Христос, розмовляє, хоча вони і не пізнають, що то Христос. Так само і ми, дорогі в Христі, завжди є в тому русі. Ми зустрічаємо на своєму шляху безліч людей. До одних ми є прихильні, до інших менш прихильні, а ще інших ми взагалі стараємося уникати, немовби збочувати з дороги. Хоча в той же самий момент ми знаємо і розуміємо, що в кожній людині є Христос, а нам часом Його є важко побачити. Дай нам, Боже, ту ласку вміти бачити Тебе в кожній людині, яку ми зустрічаємо на своєму шляху, щоб ми уміли її уділити свій час, якого ми часом, здається, що критично нам не вистачає, навіть щоб просто зупинитися. Навчи нас, Ісусе, того вміння зупинитися. Думаю, що сьогоднішній час, сьогоднішня ситуація, яка, в якій живемо, мала би нас навчити того вміння зупинитися, сказати собі «стоп». Свято Воскресіння Христового є дуже важливе для кожного християнина. Свято великої радості, торжества, перемоги життя над смертю. Кожен з нас хоче жити по-справжньому. Жити, і це життя нам дарує Христос. Ми знаємо, якою ціною Він нам це дарує. Ісусе, навчи нас по-справжньому цінувати те, що маємо, бути Тобі хоч трішки вдячними за те, що Ти зробив для кожного з нас. Амінь. Христос Воскрес!